Не відповідь на запитання, але як щоб дати зрозуміти ситуацію. Ваш чоловік, хлопець, до війни був цивільним, програмістом, артистом, музикантом, будівельником. І щодня він стикався там з своїми моментами, там дітей в школу, комунальні платежі. А зараз він стикається зовсім іншим, що пов'язано саме з його виживанням. Вбивство, травматичні ампутації, відірвані кінцівки, постійні втрати, переживання. І коли він попадає додому, якісь питання навіть за комунальні платежі чи ще, це здається такою дрібницею, таким несуттєвим, і забивати цим голову, він знає, що через 10-15 днів він повернеться сюди, йому треба виживати знову, він концентрується на цьому, це якби там він перечекає, а тут якби він живе, тут його реальність. От і все.